Вітаю! У цьому відео розглянемо інтерфейс і функціонал нейромережі Kling. Спочатку потрібно зареєструватися. Потрібно натиснути кнопку Try it now. Зареєструватися можна з обліковим записом Google або іншою електронною скринькою на іншому поштовому сервері. Мій профіль на платформі Kling виглядає ось так. Для зручності я пропоную перекласти інтерфейс українською мовою, оскільки тут він доступний англійською, китайською і, здається, ще корейською мовами. Я перекладу українською. У частині вікна праворуч розміщено усі роботи, які я вже створила на цій платформі. Деякі є зображення і є в мене один відео ролик невеличкий. У вас будуть представлені роботи з галереї інших користувачів. Також варто зауважити, що нам дається сто шістдесят шість кредитів на місяць. Розглянемо функціонал платформи Kling. Ліворуч ми бачимо, у нас є такий інструмент, який називається «Ефекти». Цей інструмент дозволяє нам завантажити фото з комп'ютера і застосувати до нього ефекти, які пропонуються з бібліотеки. Наприклад, фото ми можемо наблизити, віддалити або додати до цього фото, додати ще якісь об'єкти. Далі інструмент генерування зображення. Ось він зараз у мене є активним, і у який спосіб ми можемо згенерувати зображення. На основі промпта, тобто текстової інструкції, в це вікно ми маємо ввести наш запит. Промпт краще вставляти в це вікно англійською мовою. Хоча Kling розуміє інші мови, все ж таки англійською мовою результат буде кращим. Щоб за нас штучний інтелект не додумував, краще все ж таки перекласти наш промпт англійською мовою. Також ми можемо згенерувати зображення на основі існуючого зображення. Ми маємо завантажити своє зображення і дописати промпт, текстову інструкцію, що має зробити штучний інтелект, тобто на основі цього зображення, як він може його змінити. Ну і також ми можемо зробити ось так званий рестайл, коли ми завантажуємо зображення і далі ми його перетворюємо на інший стиль.
Ось як тут написана підказка, да? Наприклад, переробити в стилі японського аніме або якогось іншого. Далі є в нас інструмент генератор відео зі штучним інтелектом. Також ми можемо створювати відео на основі текстової інструкції промпта. Також ми можемо створювати анімаційні ефекти, завантаживши зображення. Тобто, якщо ми завантажили статичне зображення якоїсь людини, тварини, наприклад, то ми можемо дописати промпт, що таким чином оживити зображення. Також ми можемо використовувати, крім одного зображення, серію зображень від одного до чотирьох і на основі цих зображень згенерувати відеоролик. Ну і ще є варіант, я думаю, що він буде доступний в платній підписці, де ми можемо додавати і відео, можемо додавати і зображення, і писати промпт, і таким чином генерувати відео. Також Kling надає інструмент генератор звукових ефектів зі штучним інтелектом. Натиснувши на нього, ми бачимо, що є вже готові звукові ефекти. Ми можемо їх прослухати. От. Дитячі мабуть. Або ми можемо ввести свій запит для створення власного звукового ефекту. Також нещодавно з'явився такий інструмент, як генератор віртуальної примірки зі штучним інтелектом. Ми спочатку можемо створити власну модель, обравши стать чоловічу або жіночу, або, можливо, це можуть бути діти, молодь, да, люди похилого віку, за тоном шкіри, і також ми можемо ще додатково описати зовнішність віртуальної моделі. Після цього ми вже можемо додавати або генерувати одяг для цієї моделі, от, один, одну одиницю або кілька предметів одягу.
Цей інструмент буде корисний для компаній, які виготовляють одяг. Ще один новий інструмент, раніше його не було, це створення аватару. Цей інструмент дозволяє як створити власний аватар на основі завантаженої фотографії, так, також завантажити свій аудіофайл з власним голосом і написати текст промову, так, щоб аватар її промовив. І на основі цього аудіо буде згенеровано текст вашим голосом, який буде озвучувати аватар. Також можна використати аватар із бібліотеки аватарів. І ще є один інструмент, ось цей розширювач відео зі штучним інтелектом. Якщо в нас згенероване відео різко обривається, ми можемо його плавно завершити, використовуючи ось такий інструмент. У наступних відео ми будемо говорити про створення відео за допомогою нейромережі Kling та які моделі доступні для генерування відео.